Що ж, всім привіт! Сьогодні ми куштуватимемо ось такий ось грибний крем-суп. Він був куплений у закладі Галя Балувана в магазині. І коштувало це десь близько 170-180 гривень за дві ось такі блямби. Блямби супу. Наскільки я розумію, тут ось написано тільки розігріти. Червоненьким, я сподіваюся, вам видно, що тут написано. Так, можу ще ближче піднести. Написано тільки розігріти. Склад: печериці смажені, молоко коров'яче, цибуля ріпчаста смажена, бульйон курячий, вершки з коров'ячого молока, масло вершкове, картопля відварна, соєвий соус, вино сухе біле, часник, гриби цілі сушені, алергени підкреслено, вага 450 грамів. Ну, мабуть, це обидві блямби 450, тобто кожна виходить десь, мабуть, по 225. Що ж, будемо пробувати. Воно дійсне до... А, це, мабуть, дата виготовлення, щось 16.06. Ну, тобто, зараз вже початок липня, тобто йому десь півмісяця. Що ж, будемо відкривати. Не хочу чекати, поки зовсім розмерзнеться, адже ці блямби дві, а зараз я тільки буду пробувати одну. Ага. Виймаємо. А, вона примерзли. Одна до одної примерзли. Це вже мінус. Як їх розділити? <laughs> Це вже питання. Піду візьму ножик. Взяв ніж. Зараз спробую підковернути ножем. Таким чином ковиряється, правда, сама блямба. Фу. Ось вам і мінуси, будь ласка. Як оце їх розділити, ці дві штуки? Ні. Поки що не розумію. Просто намертво. Не намертво примерзли одна до одної. Тут просто питання, якщо почати їх якимсь чином розморожувати, то чи не перетвориться це все швидко на рідину?
Зараз буду думати. Все, я відділив одну цю блямбу. І вона якраз <laughs> рівно ідеально підходить по діаметру тарілки. Не питайте, як їх розділив, це було реально важко, тому я так думаю, що в той день, коли ви розумієте, що ви готуватимете цей суп, мабуть, краще перенести в холодильник. Але знову ж таки, тут ще справа в тому, щоб воно і не розмерлося, і не стало рідким, і не почало розтікатися у вас в холодильнику, тому що в холодильнику все ж плюсова температура. Не знаю, можливо, не в холодильник, можливо, десь за півгодини завчасно з морозилки винути, щоб полежало, розділити. Можливо, як тільки ви їх купили, одразу спробувати в пачці, не відкриваючи, розділити. Ну, я не знаю, поки що в мене немає рішення, я це куштую перший раз. Можливо, якщо я куплятиму інші такого виду супи, то я щось, не знаю, придумаю, буду якось експериментувати, як їх розділяти, тому що зараз це було реально складно. І ножем штрикав, і об дощечку бив, і навіть я не знаю, як мені вдалося роз'єднати. Просто вони розлетілися в дві різні сторони в якийсь момент часу. Добре, зараз я це все ставитиму в мікрохвильовку. Після того, як розігрію, я покажу, як це виглядає. Ну і відповідно перейдемо до дегустації. Що ж, я розігрів грибний крем-суп у мікрохвильовці. Для розуміння, ця мікрохвильовка десь на 750 Вт, якщо я не помиляюся, я грів близько 6 хвилин. Ну, тобто тут немає конкретно виставити хвилин, немає дисплею, всі мікрохвильовки, в неї є просто, то знаєте, таке коліщатко, його крутиш, там 1, 2, 3, 5, там 10-15 хвилин. Тому приблизно це десь вийшло 6 хвилин, але це з повністю замороженого стану. Тобто, якщо його якось попередньо трошки підрозморозити, то, відповідно, часу треба буде менше. Щодо консистенції, <laughs> це реально крем-суп. От зазвичай крем-супи, вони навіть, здається, трошки рідкіші. А це прям реально крем. Тут от є такі, як навіть комочки. Тобто, зрозуміло, тут є три шматка оцих грибів. Я сподіваюсь, вам видно. І отака от консистенція, тут прям комочки. Тобто він прям дуже густий. На запах пахне круто. Пахне прям такими, ну, приємними грибами. І от така консистенція. Я не знаю, чи є сенс її розмішувати, чи немає. Ну, можу трошки помішати. Що ж, переходимо до дегустації. Це смачно. Я вам кажу, це смачно.
Знаєте, я такий умовний любитель крем-супів. Я в Сумах в ситому пані кілька разів брав сирний крем-суп. От він був офігенний. Я намагався сам вдома зробити. Ну, було непогано, але трошки не те. Я намагався потім <clears throat> ще знайти крем-супи в місті. Ще, здається, в якомусь закладі ми брали сирний, також непоганий, але там сирний, ну він прям рідкий був. Прям водянистий. І я ще замовляв в інтернеті типу сублімовані крем-супи, і грибний, і сирний. Але оці порошкоподібні крем-супи — це з гороха, з якогось перетертого, перемеленого, сушеного гороху. Тобто, по факту, це як типу гороховий суп, горохова така каша з якимсь смаком, з якимось ароматизатором там сиру чи грибів. А в даному випадку, ну, тут основа, тут, ну, чи картопля, чи що, але це дійсно щось перебите. Оці комочки, тобто видно, що це не однорідно, от коли я заварював оті крем-супи, що з горохового порошку, вони були досить однорідні. А тут ні. Ну, він видно, що це щось перебите. На смак це просто супер. Трошки гостренький, зовсім трошки. Ну, такий, типу, пікантний це, мабуть, називається. Трошки гостренький, трошки з якимись спеціями. Смак грибів досить сильний. Оці от шматочки. Трошки пожувати прикольні шматочки грибів. Єдина порція невелика. Я навіть не знаю, можливо, зараз ще другу блямбу розігрію. Бо 450 грамів супу це наче ніштяк. А от 200, скільки, 25 виходить, ніби й малувато. Щось я відчуваю, що я, ну, тут от вже зовсім небагато залишилося, але відчуваю, що я ніби ще й не почав їсти. Тож, виходить, оці 170, 180, ну 180 десь, здається, вони стоїли гривень. То це одна порція супу виходить. Я думав дві, але дві, ну, маленьких. Реально треба їсти обидва тих кружечки. Виходить одна порція супа, нормальна порція супа за 180. Ну, тут вже трошки я б задумався, тому що я думав, це буде дві нормальних порції. І там по 90 гривень це типу окей, але зараз 180, тобто це ціна, це навіть дорожче, ніж шаурма, це дорожче, ніж якийсь бургер там в Макдональдсі, так?
А це просто дві порції супу, причому без м'яса, грибного крем-супу. Тобто по ціні це виходить дороговато. Не дуже вигідно, як на мене. Але це дуже смачно і швидко. Тобто, ну, просто купив, розігрів, тільки в путь. Їси. Це там реально займає типу хвилин 10 максимум, і в тебе готовий дуже смачний крем-суп. Тож, яке моє заключення? Це не дуже вигідно. Це явно не економить ваші гроші взагалі ні в якому разі, але закинути собі в морозилку кілька таких супів, просто щоб можна було швиденько розігріти, там пообідати чи повечеряти, не знаю, може хтось на сніданок захоче з'їсти. Це супер, це дуже смачно, це круто. Ось такий був огляд на грибний крем-суп від Галі Балуваної. Думаю, ще буде огляд на сирний, ну а далі подивимось. Можливо, якщо мені буде не ліньки <laughs> сходити ще раз в той магазин, то я думаю, ще щось там візьмемо, можливо, не тільки супи. Отже, був огляд на хінкалі з телятиною. Ще хочу зробити огляд на хінкалі з сиром сулугуні і вареники. Якісь вареники. До речі, я от люблю вареники з вишнею, спробуємо, які в них вареники, бо зазвичай в покупних в них, ну, типу, багато тіста, мало начинки. Там великий, ну, умовно великий вареник, коли розвариться, він такий набухає, а в ньому там реально три ягоди, типу. І це дуже мало. І ти жуєш переважно тісто з якоюсь там віддаленою, типу, кислинкою від вишні. Дякую вам за перегляд. На цьому завершуватиму. Буду доїдати і, мабуть, розігрівати таки другу порцію. Чи любите ви крем-супи? Що ви думаєте за таку ціну і таку кількість супу? Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви спробувати. Можливо, вже пробували, можливо, ви могли б порадити ще якусь продукцію Галі Балуваної, якщо вже ви з нею знайомі. Мені буде цікаво почитати, можливо, що ще спробувати і на що зняти огляд. Тому всім дякую за увагу і пока.